Друзі, привіт! Ви на каналі Книжкові Млинці. Мене звати Оля, якщо ви ще не знаєте, і це наш черговий випуск. Я його знімаю з особливим задоволенням, і я роблю це задля однієї дівчинки, яку звати Оля, і яка дуже чекала на новий випуск. Я хочу сьогодні присвятити цей випуск всім-всім сміливим дівчатам-бунтаркам, які роблять щось неординарне, роблять щось прекрасне, сміливе і змінюють цей світ на краще. Отже, друзі, сьогодні я для вас обрала книгу видатної шведської письменниці Астрід Ліндгрен «Роня, дочка розбійника». Давайте поговоримо, чому саме я обрала цю книгу для вас. «Роня, дочка розбійника». Для мене ця книга є символом української стійкості і незламності. Зараз поясню чому. Ось саме ця книга, така старенька, потріпана, без останніх сторіночок. Саме вона лежала у нас в трьохкімнатній квартирі в Енергодарі, який зараз окупований росіянами. Але знаєте, можна окупувати Енергодар, можна окупувати Запорізьку атомну станцію. Але не можна окупувати мій дух, не можна окупувати мій зв'язок з моїм корінням, з моїми батьками, з моїм рідним містом. Ці зв'язки, ця міць, ця сила, яку дає мені мій рід, вона вже зі мною. Ці знання вже зі мною. Їх не можна ніяким чином окупувати, їх не можна забрати, вони вже в мені. Роня, дочка розбійника, лежала в мене в трикімнатній квартирі, але вона ніколи не була для мене цікавою, оскільки оці, бачите, такі казкові чоловічки, вони мене відлякували, вони мені не подобалися. І я вже говорила вам, що я взагалі людина, яка любить реальні історії про реальних людей. А все казкове мене не цікавило до останнього часу. Але потім з'явилася моя дочка Лара, і вона дуже зацікавилася анімешним мультиплікаційним серіалом «Роня, дочка розбійника». До речі, я дуже раджу цей серіал, він абсолютно професійно зроблений, відтворені абсолютно всі події, але навіть не в цьому суть. Передана основна ідея цієї книги, передана краса природи, краса дружби, краса відносин, те, як маленька дівчинка своїми вчинками, своїми виборами змінила цей світ на краще. Ось, про це ця книга. І я хочу з вами її почитати сьогодні, зараз.
Друзі, я хочу сьогодні розказати про Астрід Ліндгрен в дещо незвичайній манері, не так, як я це робила раніше. Є така книга «Казки на ніч для дівчат бунтарок». Написала Елена Фавіолі і Франческа Кавало. Книжка в такій сучасній манері написана, коротко написано, якась цікава інформація подана про видатну жінку, тут 100 історій. І поруч на іншій сторінці портрет жінки-бунтарки. І ось я знайшла в цій книгі інформацію про Астрід Ліндгрен. Астрід Ліндгрен, я хочу вам зачитати, що подано в цій книзі. Астрід Ліндгрен, письменниця, народилася 14 листопада 1907 року, 28 січня 2002 року вона померла. Вона була шведкою. І ось що пишуть Елена Фавіолі і Франческа Кавало про Астрід Ліндгрен. Жила собі дівчинка у великій родині на фермі. Цілими днями вона блукала довколишніми полями з братами і сестрами. А ще допомагала доглядати тварин. І не лише маленьких, як от курчата і каченята, а й великих, як корови й коні. Звали її Астрід. І вона мала достоту бунтарську душу. Дівчинка була сильна, відважна, ніколи не боялася залишатися сама. Їй усе було до снаги – прибирати, куховарити, ремонтувати велосипед, ходити по даху, давати відсіч задиракам, вигадувати неймовірні історії. Когось нагадує? Ну що ж, якщо тобі доводилося читати книжку про іншу дівчинку, сильну, відважну і безстрашну на ім'я Пеппі Довга Панчоха, то тебе не здивує, що Астрід – авторка цієї чудової книжки. Коли Пеппі Довга Панчоха вперше вийшла друком, багато дорослих поставилися до неї несхвально. Пеппі надто бунтівна, казали вони. Наші діти подумають, що бути неслухняними – це нормально. А от діти навпаки, вони були в захваті від книжки. Пеппі не просто казала «ні». Вона показувала, наскільки важливо бути самостійними, але водночас не забувати піклуватися про інших. Нині Пеппі Довга Панчоха – одна з найпопулярніших дитячих книжок. Астрід написала і видала ще багато інших історій. Вона завжди зображувала сильних дітей, які самі собі вигадували пригоди. А я би сказала по-іншому, от вибачте, авторки, шановні авторки, я би сказала так, вона завжди зображувала сильних дітей, які змінювали цей світ на краще. Отож, коли втрапиш у халепу через якусь свою витівку, візьми до рук книжку Пеппі Довга Панчоха. Вона завжди тобі допоможе. І ось цитата, яку вони тут наводять. Витівки не можна вигадати. Вони стаються самі собою.
Я би ще хотіла додати, що Астрід Ліндгрен, вона була не лише письменницею, вона була громадською діячкою, вона активно боролася за права дітей, за права тварин. Вона дуже багато зробила, аби шведське суспільство змінилося. Та й, власне, не лише шведське суспільство змінилося, аби змінилося суспільство світове взагалі. Це була надзвичайна жінка, бунтарка, смілива і безстрашна. Я хочу сьогодні вам почитати книжку, яку написала Астрід Ліндгрен, і вона називається «Роня, дочка розбійника». Це неймовірна дівчинка, яку зобразила Астрід. Давайте читати. Тієї ночі, коли Роня народилася, в горах шаленіла буря, і на дворі було так блискало й гриміло, що вся живина в Матісовому лісі, яка не була на прив'язі, від страху поховалася в свої нори і гнізда. Тільки лихим літавицям злива та грім подобалися дужче за всяку іншу погоду. Вони без перестанку літали над Матісовою горою, де стояла розбійницька фортеця, і аж вили з радощів. Так їм було гарно. Тож Ловіса сказала Матісові: «Прожени тих клятих літавиць, хай не верещать, а то я не чую своєї пісні». І справді, Ловіса, народжуючи дитину, співала. Вона вважала, що так їй легше. Та й дитина, певне, буде веселою вдачі, коли з'явиться на світ у супроводі пісні. І дійсно, це так мудро, знаєте, співати під час народження дитини. Я, наприклад, лише мичати могла б, коли Лару народжувала. Матіс підійшов із самострілом до бійниці і пустив кілька стріл. «Ану киш, літавиці!» – крикнув він. «У мене народжується дитина. Чули, мерзенні потвори?» «Го-го-го! Його народжується дитина», – завили літавиці. «Народжується дитина-громовиця, мабуть, бридка і маленька. Го-го-го!» Матіс пустив стрілу у найбільшу гущу літавиць, але вони тільки глузливо зареготали з нього. Потім знов страхітливо завили і піднялися понад верховіття дерев. Поки Ловіса, співаючи, народжувала дитину, а Матіс, як міг, розганяв літавиць, його розбійники сиділи біля відкритого вогнища в просторій кам'яній залі, їли, пили і галасували не менше за літавиць. Якось же треба було й гаяти їм час, чекаючи, а чекали вони всі 12 на те, що мало статися у кімнаті в самій вежі. Бо за ціле їхнє життя в Матісовій фортеці ще ніколи не з'являлося дитини на світ. Найпалкіше чекав лисий Пер.
Чи скоро народиться вже дитина? Казав він. Я старий, немічний, моє розбійницьке життя добігає кінця. Так хотілося б побачити нового ватажка, поки я навіки склеплю очі. Не встиг він вимовити ці слова, як двері розчахнулися, і до зали радий радісінький ускочив Матіс. Він підстрибом оббіг залу, захоплено вигукуючи: «У мене знайшлася дитина, чуєте, що я кажу? В мене знайшлася дитина». «А що знайшлося?» – запитав зі свого кутка лисий Пер. «Розбійницька дочка, радійте й веселіться!» – крикнув Матіс. «Розбійницька дочка, ось вона!» Через високий поріг саме переступала Ловіса з дитиною на руках. Розбійники заніміли з дива. «Ви наче позахлиналися пивом», – сказав Матіс. Він узяв дитину в дружини і поніс її показувати своїй ватазі. «Ану, гляньте, чи в розбійницькій фортеці, коли народжувалася краща дитина?» Дівчинка лежала в руках у батька і дивилася на нього свідомими очима. «Бачите, ця дитина вже дещо тямить», – мовив задоволено Матіс. «А як вона буде зватися?» – запитав лисий Пер. «Роня», – відповіла Ловіса. «Я вже давно так надумала». «Ніби якесь не дівчаче ім'я», – сказав лисий Пер. Ловіса зміряла його суворим поглядом. «Я вирішила, що моя дитина буде зватися Роня. І так воно і буде». Вона обернулася до Матіса. «Давай її мені вже, га?» Та Матіс не хотів розлучатися з дочкою. Він дивився на її ясні оченята, маленькі уста, чорні пасемця волосся, безпорадні ручки і аж тремтів з любові. «Дитино моя, ти вже взяла моє розбійницьке серце в свої маленькі рученята», – сказав він. «Не збагну, як воно так сталося, але це правда». «Дай мені її потримати», – попросив лисий Пер. І Матіс поклав Роню йому на руки так, ніби то було золоте яєчко. «Ось тобі новий ватажок, про якого ти стільки торочив. Але не впусти дитини, як усе впускаєш, а то це буде твоя остання година». Та лисий Пер лише всміхався до Роні беззубим ротом. «Вона майже нічого не важить», – сказав він і підкинув дівчинку кілька раз угору. Матіс сердито відібрав в нього дочку. «А ти чого сподівався, бараняча голово? Великого ситого ватажка з черевом, як барабан, і клинцюватою борідкою, га?» Розбійники зрозуміли, що не можна й словом зачіпати немовля, коли вони хочуть, щоб у Матіса був добрий гумор. Його взагалі краще було не дратувати. Тому Вони відразу почали вихваляти дівчинку і вихилили на її честь не один кухоль пива. Матіс подобрішав, сів на покуті і водно показував кожному свою дивовижну дитину. «Ох, і лютуватиме Борка», – сказав він, – «та нехай сидить собі на своїй нікчемній розбійницькій горі і скригоче зубами від заздрощів. А вже ж, трясця його матері, там буде такий скрегіт, що всім літавицям і сірячкам доведеться затикати вуха». Лисий Пер задоволено кивнув головою і зневажливо мовив. «Еге, Борка осатаніє, бо Матісів рід житиме далі, а Борчин піде до бісової матері». «Так», – підхопив Матіс, – «піде до бісової матері, щоб мені з цього місця не зійти, бо я добре знаю, що Борці не пощастило обжитися дитиною і ніколи не пощастить». Цієї миті на дворі страхітливо гримнуло. Розбійники ще ніколи не чули в Матісовому лісі такого гуку. Вони побіліли зі страху, а старий кволий лисий Пер аж перекинувся. Роня тихенько запхикала, і це стривожило Матіса дужче, ніж грім. «Моя дитина плаче! Що робити? Що робити?» Ловіса знала, що робити. Вона взяла від нього немовля, нагодувала його, і воно відразу втихомирилося. Бо матір завжди знає, що треба робити з дитиною. «Ото гримнуло», – сказав лисий Пер, коли й сам трохи заспокоївся. «Хай мене дідько вхопить, як блискавка в щось не влучила». Так, блискавка влучила. Та ще й добре. Вранці розбійники саме переконалися. Матісова фортеця на горі була розчахнута навпіл. Вона розкололася від найвищої вежі і до самого льоху на дві половини, між якими зяяло провалля. «Бурхливо починається твоє дитинство, Роня», – сказала Ловіса. Вона стояла біля розбитого муру і дивилась, якої шкоди заподіяла блискавка. Матіс кидався на всі боки, мов дикий звір. Як могло таке лихо спіткати стару батьківську фортецю? Проте він ніколи довго не побивався і завжди знаходив, чим себе втішити. Що ж, менше буде всіляких переходів та закапелків. І менше різного мотлоху, якому треба давати лад. Тепер, мабуть, ніхто вже не заблукає у фортеці. Пам'ятаєте, як лисий Пер був заблукав і 4 дні не міг утрапити назад? Лисий Пер не любив, коли йому нагадували про той випадок. Хіба він винен, що так сталося? Він лише хотів побачити, скільки у цій фортеці кімнат та переходів, і, як уже сказано, вона виявилася настільки велика, що він заблукав. Бідолаха був ледь живий, коли нарешті прибився назад до кам'яної зали. Дякувати Богу, розбійники так галасували і товклися, що він здалеку почув гомін, а то б ні за що не втрапив до них. Ми ніколи не користувалися цілою фортецею, повів далі Матіс. Наші зали, спальні і кімната на вежі, де ми завжди жили, залишилися. От тільки прикро, що в нас тепер немає відходка, тобто туалета. Так, трясця його матері, він опинився на тому боці. І шкода мені того, хто не зможе витримати, поки ми встигнемо обладнати новий. Заново.
Але розбійники швидко влаштувалися з цим, і життя в Матісовій фортеці пішло звичною колією, з тією різницею, що тепер там була дитина. Маленька дитина, через яку, здавалося Ловісі, Матіс і всі його розбійники наче трохи схибнулися. Ось що зроблять з нами діти, так? Зрештою, не вадить, що вони полагіднішали і були не такі шалені. Але ж усьому треба мати міру. А то де таке бачено, щоб 12 розбійників та їхній ватажок дурнувато пересміхалися і не тямилися з радощів, побачивши, що крихітна дитина навчилася лазити по кам'яній залі, наче про таке ніхто ніколи й не чув на світі. Правда, Роня лазила напрочуд швидко, спритно впираючись лівою ніжкою, що здавалося розбійникам дивом з див. Та коли вже на те пішлося, більшість дітей навчається лазити, казала Ловіса, і ніхто не робить з цього великої події. І батьки тих дітей не забувають через це геть про все і не занедбують своєї роботи. То ви лишаєте здобич Борці і в Матісовому лісі, гірко питала Ловіса, коли розбійники на чолі з Матісом несподівано поверталися додому тільки тому, що неодмінно хотіли подивитися, як Роня їстиме кашу, перш ніж мати покладе її спати в колиску. Та Матіс ніби не чув жінчиних пинів. Роню, голубонька моя, вигукував він, коли дівчинка, впираючись лівою ніжкою, квапливо плазувала до нього, тільки не побачивши його на порозі. Потім він брав свою голубоньку на коліна і годував кашею, а решта розбійників дивилися на них. Мисочка з кашею стояла осторонь на приморку біля вогнища, а грубі розбійницькі руки Матіса були не дуже вправні. Багато каші виливалося додолу, а крім того, Роня інколи відштовхувала ложку, і каша летіла просто на брови Матісові. Коли Роня вперше оздобила кашею батька, розбійники зареготалися на всю залу. Дівчинка злякалася і заплакала, проте скоро зметикувала, чим насмішила їх, і почала частіше відштовхувати ложку. Це дужче розважало розбійників, ніж Матіса. Хоч усе інше, що Роня робила, здавалося йому дивовижним. І дійсно, батькам правда здається, все, що робить їхня дитина, абсолютно фантастичним. От ніхто так не робить, взагалі ніхто. А от моя дитина така дивовижна, така незвичайна, вона просто особлива. Він вважав, що його дочці не було рівні на світі. Навіть Ловиса реготала, дивлячись, як Матіс сидить з дитиною на колінах, обляпаний кашею. Боже мій, Матісе, хто б подумав, що ти найгрізніший ватажок розбійників на всі гори й ліси. Якби Борка побачив тебе цієї хвилини, то впудився б від сміху.
Я швидко відучив би його сміятися, незворушно відповідав Матіс. Борка був найбільший Матісів ворог, так само, як Борчин батько й дід були найбільшими ворогами Матісового батька й діда. Доки сягала людська пам'ять, рід Борки сварився з Матісовим родом. Спокон віку вони були розбійниками і пострахом усіх чесних людей, яким доводилося зі своїми кіньми, бричками і возами проїздити крізь темні хащі їхнє пристановище. Хай Господь береже тих, кому треба їхати розбійницьким шляхом, казали, звичайно, люди, маючи на думці вузьку ущелину між Борчиним і Матісовим лісами. Там на них завжди чигали розбійники, а чиї? Чи то Борчини, чи то Матісові. Тим, кого грабували, було вже байдуже. Але Матісові і Борці було зовсім не байдуже. Вони запекло билися за здобич і навіть грабували одні одних, коли ущелиною проїздило замало підвід. Усього цього Роня не знала. Вона була ще надто, надто мала. Вона не розуміла, що її батько – грізний ватажок розбійників. Для неї він був ласкавий, бородатий Матіс, який сміявся, співав, галасував і годував її кашею. Дівчинка любила його. Та Роня з кожним днем підростала і поступово пізнавала все, що її оточувало. Простора кам'яна зала довго здавалася їй цілим світом. Дійсно, як довго нам здається, що наш будинок – це і є наш світ, наше подвір'я – це і є весь наш світ. Але це далеко не так. Простора кам'яна зала довго їй здавалася цілим світом. Там дівчинці було добре, вона любила сидіти під довгим столом і гратися шишками та камінцями, які їй збирав Матіс і приносив додому. Зрештою, кам'яна зала була непоганим місцем для дитини. Там вона не нудилася і могла багато чого навчитись. Роні подобалося, коли розбійники ввечері весело співали біля відкритого вогнища. Вона завмирала під столом і слухала, поки вивчила всі розбійницькі пісні. Потім почала сама підспівувати їм чистим дзвінким голоском і ще більше зачарувала цим Матіса, який не міг нахвалитися своєю незвичайною дочкою, що так гарно співала. Навчилася Роня і танцювати, бо коли розбійники були в запалі, вони танцювали і вистрибували серед зали, мов навіжені. Роня швидко перейняла їхні рухи і теж почала танцювати і вистрибувати на батькову радість, не згірше за розбійників. А коли після танців вони сідали біля довгого столу погасити спрагу кухлем пива, Матіс хвалився своєю дочкою. Погодьтеся, що вона гарна, як юна літавиця, така сама гнучка і спритна, з таким самими чорними очима, чорними косами. Погодьтеся, що ви ніколи не бачили дитину, яка б могла зрівнятися з моєю дочкою.
І розбійники погоджувалися, одностайно киваючи головами. А Роня тим часом сиділа під столом зі своїми шишками і камінцями, дивилася на ноги розбійників у волохатих шкіряних ходоках і уявляла собі, що то її неслухняні кози. Кіз Роня вже бачила в хліві, бо Ловіса, коли йшла їх доїти, брала з собою дочку. Але більше нічого, крім цього маленького світу, Роня не знала. Вона не знала, що було за Матісовою горою. І одного чудового дня Матіс, хоч як йому не хотілося, збагнув, що час уже випустити Роню з фортеці. "Ловісо, – сказав він дружині, – наша дочка повинна пізнати життя в Матісовому лісі. Пусти її". "Ага, нарешті й ти зрозумів, що треба зробити, – відповіла дружина. Я вже давно пустила б її, якби сама тут порядкувала. І відтоді Роні дозволено ходити скрізь, де вона хотіла. Але спершу Матіс дещо пояснив дівчинці. І слухайте уважно, бо ці настанови, які дає їй Матіс, це не лише про Матісів ліс, це взагалі про життя, про наш життєвий шлях. Ось що він говорить. "Остерігайся літавиць, сірячків і борчених розбійників, – сказав він. "А як я знатиму, що то літавиці, сірячки і борчені розбійники?" – запитала Роня. "Ти їх упізнаєш, – відповів Матіс. "Добре, – мовила Роня. І гляди, не заблукай у лісі, – вів далі Матіс. "А що мені робити, коли я заблукаю?" – запитала Роня. "Намагайся втрапити на ту стежку, що треба, – відповів Матіс. "Добре, – мовила Роня. І гляди, не впади в річку, – сказав Матіс. "А що мені робити, коли я впаду в річку?" – запитала Роня. "Пливи, – порадив Матіс. "Добре, – мовила Роня. Тобто, ви бачите, якщо на вашому життєвому шляху ви десь заблукали, постарайтеся повернутися туди, куди вам треба. Якщо ви попали в якусь ситуацію небезпечну, давайте, дійте, пливіть, вибирайтеся з цієї ситуації, говорить Матіс. І гляди, не звалися в пекельну прірву, додав наостанці Матіс. Він мав на увазі провалля, що ділило Матісову фортецю навпіл. "А що мені робити, коли я звалюся туди?" – запитала Роня.
Тоді вже нема чого робити, відповів Матіс і так застогнав, ніби на груди йому раптом налягло все лихо світу. Тобто, що має на увазі Матіс? Що є якісь незворотні події, ми не можемо цього змінити, ми просто їх маємо прийняти. Є дещо, що точно не в наших силах змінювати. Добре, мовила Роня, коли Матіс перестав стогнати. Я не звалюся у пекельну прірву. Мені ще щось треба знати. Так, багато чого, сказав Матіс, але ти поступово все сама взнаєш. Ну, йди. Любі мої, я вам бажаю також йти своїм шляхом. Якщо втрапите в якусь халепу, вибирайтеся з неї. Якщо попадете в річку, давайте пливіть, живіть своє життя, робіть цей світ прекраснішим, живіть у злагоді з природою, не смітіть. Я вас люблю, бажаю гарного літа, чудових книжок. Залишайтеся сміливими, як Роня, як Астрід. Будьте безстрашними. Я вас люблю. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося. Гарного всім літа. Па-па!